Коль, чуєш? А що буде, якщо замість коліс ці пилки поставити?
Отже, ми встановимо ці пили замість всіх чотирьох коліс, тобто на кожне колесо. Але зараз поки що встановимо одну пилку і на неї будемо як на слайсер нарізати. Ми спробуємо приготувати бутерброди, салатик, ми купили ковбаску, хлібчик, помідорчик.
Я, короче, відкрив багажник, і ключі, походу, впали в багажник, я закрив багажник.
Підожди, а як машина працює?
Там витягнув ключа просто.
В смислі? Одарована людина.
Та ну я що, я, ну, типу.
Дмитро, ти голодний?
Я знайшов. Да, я їсти хочу капець.
А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей.
Сука, хто позакручував? Єбічна сила, блядь.
На конфету з'їж поки. Друзі, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Та я хочу, щоб воно впало.
Даже хуйню не способен зробити якусь. Прикинь, той чувак пише, каже, що ви робите з пилами? Лучше б якомусь ліснику подарували. Дмитро, знаєш що? Бери головку і закручуй тепер.
Прокляте нишком шиття. Мов паненя вередливе зманижене. Спереду у нас пили, а позаду санки.
Були. Ти руками не лапай, бо ми ще харчі будемо нарізати. Дмитро залапав, буду витирати салфеточками. Отже, Дмитро, ну що, запускаємо дракона? Наш слайсер працює. У нас на каналі продовжується кулінарний напрямок. Хто не бачив відео, як ми готували під капотом, тисніть сюди, там був цілий випуск. Ну, сир так собі виходить. Те, що більш твердіше, вдалося нарізати дуже просто і зручно. Сир не вдалося нам нарізати. В общем, будемо робити бутерброди.
Пані та панове, 9 ранку, субота, приємного апетиту вам. Це на землі він валявся? Такий вкус металлический. Слушай, а що якщо зняти відос, як ми просто стоїмо хаваємо?
10 часов.
Бля, клас, я готов.
Бухаємо лучше. Ото це б зняли б, Дмитро. У тебе настроєння було б.
Ну це було дуже різко.
Отже, ми вирішили відразу тут встановлювати решту пил. Одна вже в нас стоїть. Зараз ставимо на переднє праве колесо. Знайшли місце, де можна піддомкратити. Я поки що бананчик з'їм.
Да, блядь.
А з цієї сторони придержую, щоб не заламалось.
Поняв? Понял.
Як ви думаєте, не складуться? Витримають, якщо опустити.
Что, запросто. Это 100%.
Це просто, ну, їздить замість колес.
І дерево.
А, ріже вона все, що вгодно. Взагалі це для дерева.
Значить, приподнять і просовувати.
Да.
Отак проходило і ріжте собі, що хочеш.
Все, вони розстроїлись.
А все, блядь.
Так, як різать, отак запихати. Ні, отак подовше, все буде працювати, отак розпускати. Тобто ми не будемо різати нічого, ми будемо їздити. О, та ні, хуя, блядь, пішли. А я що я очкую, блін. Тут так пилку вже скрутило. Осколки можуть десь порозлітатись. Так, ти кажеш, що не поїде. Я кажу, що поїде. Так, друзі, ми встановили 4 диски замість всіх коліс. Зараз будемо автомобіль опускати, подивимося, чи він не грохнеться на асфальт, чи не складуться ці диски чудові. Якщо все добре, ми поїдемо на тест-драйв. Але перед цим 20 секунд корисної інформації.
Маленький кліренс на авто – помилка.
Боїшся ліфтувати свій автомобіль? Помилка.
Боїшся, проставки нашкодять авто? Фатальна помилка.
На сайті «ПРОставочка» ви можете знайти якісні проставки для збільшення кліренсу, пневмобалони, пружини та автобафери. Посилання в описі під цим відео. По промокоду ДМ15 ви отримаєте знижку 15% на замовлення. Дмитро, знімай бафер, погнали дивитись, що там з пилами. Попускаємо, виймаємо диски, колес.
На дисках лежить.
І домкрат не їде, Дмитро.
Щось як їбне, блядь, то пане щас твою раму збереш потім. Давай приподниму, може. Давай.
Ні, типу, може, знаєш, типу, отак, за крило, з цієї сторони.
Та давай приподниму.
Все, опускай.
Опустили автомобіль, садимо самого легшого нашого члена команди. Він два рази легший за мене, і він буде. Ну, хто придумав, той і буде оце тестити. Ну, з Богом. Оце да, ми поїхали! Ілон! Маск, ми поїхали! Оце да! Диви, пили не склались, я в шоці! Дмитро теж. Коротше, наш автомобіль їде, але їде тільки вперед. Повернути крайні складно.
Коротше, ти прям їдеш і відчуваєш, як машина отак от їде.
Ілон, а ну вилазь, дай я спробую. Чую?
А мені сподобалось.
Та дай я спробую, ти покатався, хватить з тебе.
А що ти хочеш зробити?
А я хочу заїхати в бокс і якраз перевірити їх максимально на міцність. У нас там порожок є, бачиш? Я думаю, що вони витримають. Дмитро сказав, що ми навіть не розвернемося. Ми поїхали, розвернули зад, вперед. Ну, а ти казав.
Ну що, колеса ми поставили, протестували, так як в мене 120 у колі 135 кг. Ми посадили нашу експериментальну ляльку Ілона. Покаталися, поїздили, ну, звісно, я в шокі. Я дуже скептично до цього відносився, думав, що тільки якщо ми опустимо передню задню вісь, вона одразу лупане і все розлетиться. Я ховався, прятався тут. По факту, поїхали там, розвернулися, заїхали сюди, через цю бордюрку перепригнули, тому, типу, робоча тема. Було б ще цікаво покататися десь на якомусь бездоріжжі, на ґрунтовці, да, на якому, ну, полігон, там асфальтне покриття, тому що там асфальт аж покоцали.
На якомусь полігоні, можливо. Ні, може на бетонному якомусь покритті там.
На бетонному, на трасу кудись. Ну, типу.
Якусь бетонку, тух-тух-тух, по стиках, тух-тух-тух.
Пані та панове, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, коментарі. Не забувайте про нашу банку, яку потрібно донатити хоча б по 5, 7, 10, 28 гривень. Ми збираємо на буханочку, ми в пошуках, ми її шукаємо, і ми її знайдемо.
Ще раз всім дякуємо, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і крепко вам здоров'я.
А зараз ми подивимось реакцію співробітників СТО на наступний ранок.
Что это за автомобиль мясника?
Типа, знаешь, когда тачки заезжают, похожие что-то. <laughs> Не, вообще на самом деле жестко, бляха-муха.
Ее перевернуть, пилорама хорошая будет. Дрова резать.
Мороз придет, можно будет в озеро куда-то съездить, по льду погонять.
Окунуть ее первый и последний раз. Что, накачано? Надо это, левое заднее подкачать, бо я смотрю на одну сторону.
Короче, мне интересно, как она едет. Вона стрьомно так, що зараз щось відвалиться, що вона ляже на пузо. Ёп! Это она только что ковырнула?
Ковырнула, ну.
Да не снимай, меня пол заставят перекладывать.